Типу, воно ж, по ідеї, не буде працювати на Death Ward.
Ух, ух.
Ну, на цей Nether Ward.
Ні, не буде. Там тільки, ну, це типу як з діаболіками.
Мгм, мгм.
Так, Ember Spirit. Ember Spirit. Ну, бачите, друзі, ніякої, власне, інтриги тут не сталося. Там же просто люди будуть вимикатися з гри добровільно, там не треба ніякої шкоди. Так, от знову глімпсують Шенкса. Ну, у нього є, звичайно, стік. Мікі не вб'є Рубіка. Зараз.
А чи сам ще не загине? Питання. Ну, десять стіків. О, а Шенкс загине.
Так, Тофу.
Тофу, скоріш за все, також.
Ну, фейк у нього є.
Хоча є фейк.
Фейк. А, а якщо його не натискати, то тоді, ну, загине.
Фейк не нас. Ну, там ще спис був, да. Він, скоріш за все, розумів, що він не виживе, тому що там ще спис полетить, який тебе на сто проїде, тому там...
Ну,
Там радіус просто досить значно збільшується.
треба в двічку Thunderstrike, щоб був корисним spell. Так, у нас перетягується Пугна сюди, знову якась заварушка. Bramble Maze, Шенкс має, здається, знову він мансить, але його доберуть з руки. Коля, тебе ненавиджу зараз.
<laughs> Так, атака на Палоса в топі. Е, Це може бути непоганий kill, якщо вдасться його зробити. Поки що не дуже. Але ні, Ейсу вистачає демеджу. Питання, що далі буде тут Боб разом з Шенксом робити, чи вистачить шкоди по Ейсу? Має вистачати, збивають йому його... Ні.
Т П не збивають, збили тільки Тімберчейн, а демеджу...
А, там три секунди, три секунди до Соніка було, але ну, він і без мани був е, з іншого боку. Ну слухай, Ліквіди дуже гарно зараз це все роблять.
Угу.
І Тімбер одразу повертається досить так непогано.
Так. У нас Ембер дві тисячі, ось чому біда. Точніше, в них Ембер дві тисячі. Про команду Liquid, якщо говорити, о, які гарні Bramble Maze, там же Боб накричав на Тофу, на, на, перепрошую, на Боксі, Боксі поки живе. Тут загинув Тофу, загинув Сі Ем Ель поки що, розмінялись саппортами п'ятірками.
Трам-там-там. Опа, опа.
Ну от, Тіно.
Побачили, побачили, будемо повертати. Мають. Пішов ультимейт від Джаггера, багато шкоди, але не вистачає, щоб швидко забрати Тіно. Мікі змушений в Blade Fury заходити в арену, але тут уже гірокоптер, який дає свій розказ. Тіно не загине. І в результаті зараз двох саппортів втрачають. До Джаггера прийшло все село, і Джаггер вже каже, ну нахіба ви взагалі сюди посунулися?
Продовжує агресувати на Боба.
Ну, агресія восьмого на десятий рівень, в я-, в квопу, в якої є ульт, така собі.
Але... Опа. Аніша отак от. Стрягає одразу в неприємності, його Шенкс забирає під Blade Fury. Тут же почепили ще й Боксі, Боксі одразу Т П out під Shadow Realm робить.
Оп. Квопа виживає.
шістсот двадцять три виходить на чотирьох героїв.
Так, цікаво, як це все працює.
Ну, я за Fight Recap просто там дивився.
Угу.
Та, там знову тим час.
Я теж за файтікапом, я ж перевірив, що так ти сказав. Так.
Тим часом помирає Рубік, чіпляючи Пугну. Пугна також може загинути, але ставиться пауза.
На Позняках будують укриття з паркінгом, поруч буде Макдональдс. Петра Григоренка один Г.
О!
Угу. Так, ну. Хотів би дограти, але, на жаль, всі ресурси скінчилися. В Сі Ем Ель, гине він. Тут же Тіно кудись прилітає, незрозуміло навіщо, незрозуміло для чого. Скинув там cooldown гірокоптер, але не врятує він жодним чином свого офлейнера. Double kill для Ейса. Ну, поки так.
А можуть і не піти.
Ну, там біля Рошана взагалі гуртуються екзекрейшени в моменті, бо розуміють, що е, команда Liquid може не зреагувати. І так воно відбувається. Але...
А може вибити одразу?
А може і вибити, але поки не вдається. Ну, от Ейс достриб сюди, там Боб виманили в нього Б К Б. Сі Ем Ель досі живе, тільки зараз Рубіка забирає Ейс. Під'їхало Б К Б до Гіро. Так, Ніша. Обережно треба бути. Арену ставить.
Тут райдбос приходить. Тут приходить Ейс, який може завдати дуже багато шкоди, але поки що втрачають. А, Ембера втрачають Дізраптора, але за це вибивають Егіду із Палоса, той розвертається назад битися. Але щоб це не було помилкою. Ну, начебто й не має бути, Мікі вже витратив свій ультимейт. І так, тут двоє проти трьох поки що не на користь ліквідів.
Угу.
Ейс може спробувати... Не може спробувати звідси вийти.
Не може.
А може й може.
Ні, він... Ні, ну він... Ні, його не будуть далі гнати, окей. Немає вже ресурсів.
Або самому врятуватися. Хо-хо.
Або самому врятуватися.
Чіпляють Ейса. Але Ейс не найкращий таргет. Тут встановлюється статік в арену. Тофу, в принципі, вже все розкастувався, тому йому не шкода буде померти. А от Ейсу помирати не хотілося, але його забирають.
Так.
Дуже багато шкоди по ньому залітає. Мікі проганяють звідси.
Так, а там ще й зловили, я так розумію, двох гравців Liquid і Нішу, і Боксі. Ніша вийде в mid. Нахабно Execration діють.
Це нормально.
Ну, зараз можна на Б К Б його розвести. Глімпсують поки Квопу. Тут же зарутали її. Б К Б використовує Боб. Арена ставиться від Тіно там по Емберу. Накричали на двох героїв команди Liquid, але поки вони переживають цю шкоду, пішов Omnislash Палоса.
Палосу боляче!
Так от і все, немає пугни, і тут Тіно забирають теж два герої у таверні. Рубік намагається вилетіти. Ага, куди там?
Так.
Так.
Рошан не скоро з'явиться. Треба до нього ще почекати. Тут е, далеко давлять, здається, зараз Мікі і е, Боксі. Сі Ем Ель розрубають. Сі Ем Ель був без дікріпу. Намагаються звідси вилетіти Боксі. Тут на сейв ставиться статік від Тофу. Боксі вилітає. Тут вже.
Ой-ой-ой, як же ж боляче.
Та? Мінус Тіно.
Забирають Тіно. В принципі, Ейс каже, що guys, I am ready to fight. Maybe go. Мікі розвертається, Мікі йде, двадцять секунд до Омніслешу. Так, ні, він чекає, він, він з блінком, він готовий застрибнути, але трошечки не в тому напрямку.
А що, може якось підсвітити? Glimpse, glimpse, glimpse.
Угу, та, але тут Glimpse. Ой-ой-ой! О!
А тут Sonic Wave, каже Боб.
Боляче! А Боб робить дуже боляче, і Ембер має навіть і врятувати це звідси, можливо. А може і врятується? А може вони квапу заберуть? А може там бокс? Чи догорить?
А ну. Не догорить, не догорить, не догорить, Бокс загине.
Ні, не догорить.
Але він врятував свого мідера, він завдання мінімум виконав, все інше це вже, так мовити, лірика. Ой.
Ні, ну я зараз, я, я там нещодавно такий зрозумів, що я в доту граю з дві тисячі тринадцятого, я такий, блін.
Та. Ейс.
Щось too much, начебто.
Ну, підловили Ейса. Ейса профокусити намагаються, вдається зробити. Там поки Ембер забирає саппорті. Проблеми в Боба.
Ой, боляче, дуже боляче.
Ну.
Джагернаут робить дуже боляче, байбекається Пугна, вона буде повертатися. Там з песом прибивають Боксі, Боксі може загинути, але тут Omnislash від Мікі, який завдає ще мільйон демеджів. Buyback відбувається від Сі Ем Ель. Він повертається назад до таверни, Мікі далі готовий битися, але Мікі боляче, Дейдалус працює. Від Дейдалуса Blade Fury не сейвить, але сейвить Ніша, який зміг трішки з цим допомогти. Тіно фуловий ще, але чи буде в нього ресурс на продовження бійки? Мікі каже, в мене буде, приходить і забиває, в принципі, одного, іншого. Шенкса також звідси пускати не планують.
Опа.
Він забирає з собою до таверни Ембера, але це буде team wipe у виконанні колективу Liquid ціною життя Ейса, ціною життя Ніші та байбеку від Боксі. Ну, вони наче й все ще спроможні битися, нічого такого страшного не трапилося поки. Тому що Тофу ще не нажимав свої аганімні статіки. От е, що робити в наступному файті, питання.
О, там Ніша.
Тому що...
Зловили квопу, а от вам аганімний статік, от вам. От вам Omnislash.
Підвищення, але вони не можуть звідти стріляти, вони дивляться. Вони дуже хотіли би стріляти, але не можуть.
Де-де-де вони?
А в боті, он, подивись, стоять на цьому.
Не, не зрозуміло.
Ой, тут у нас Тіно по двом прибив їх до бараку. Проблеми в Джагернаута, але глімером його поки підсейвили.
Ага.
Мікі, Swift Slash. Загине Мікі.
Чи буде таймінгова арена спис? Не буде.
Ну, там буде просто статік. Ну, до речі, дійсно рятує Рубік з статіка Марса. Там же Terrorize від боксів, па по двом саппортам. Ейс навалює шкоду, арена ставиться. В арені поки неприємно Міреска страждає. Там Ніша добирає вже до фонтану, вже не буквально Рубіка. Гине, зрештою, Паус. Тут же падає ще й Тіно. Сонік десь там був Сонік. Сонік для того, аби вбити Нішу, але отримує собі Боб просто на голову Omnislash повноцінний. І ледве-ледве тікає звідси він. Але бійку виграли, ліквіди одностайно, забрали ще й бараки. Ой, там Боб доїв, слухайте, Тофу, а Боб в себе вірить насправді. Знає, як кожен цей ремнант максимально ефективно використати. А в смоці Execration зараз вони знаходять нішу, захексили його, арена.
О, но!
Ніша, ніша, ніша. До таверни доправляють його. Ну, Б К Б було, але, бачите, ніша не... Можливо, подумав, що, що зможе вийти.
Та там інстахекс був взагалі.
Та насправді вони не те, щоб і утриматись, вони тут можуть якби і повноцінно повернутися в цю гру, бо Палос зробить боляче. Палоса глімпсують. Якщо буде врив від Марса, від Хексу, влаштовують різанину, але поки працює той самий а, прекрасний Life Drain, Палоса відхилюють майже на повні ресурси.
Отак.
Хекс отримує собі Мікі, Мікі, поки його завіндвейкерили, там поки Ніша намагається вбити саппортів.
Як він живе?
А знову там зайулили поки що вже Тімбера. Досі живуть саппорти у команди Execration. Ейс від своєї команди відрізаним опиняється. Боб, в нього весь Omnislash виписує Мікі, а там знову є той самий Decrepify. Боб тільки зараз гине. Боб, да, падає, він у нього, якщо що, є викуп. Як же цю бійку розвертають гравці колективу Liquid? Мінус з Егідою. Шенкс, він воскресне, там підв'язав знову Ніша людей. Палос іде добирати зараз Ейса, але Ейс танковий в нього є, нагадую, досі Wind Waker. Він буде жити, хоча зараз на нього накричав. Боб гине. Врешті-решт Ейс, ну і все ж таки на байбеках цю бійку забирають на свою користь Execration, але це було зовсім не тоненького. Це так, так, так.
А він все ще живий.
Там і, по-перше, почнемо з того, що Палос, як довго він жив, завдяки пугні.
Так, так.
І тепер цей Палос забирає лінію на міді. Ембер стрибає, показує саппортів, встановлюється статік аганімний, Мікі б'ється проти цього клятого гірокоптера, але він все ще живе, тільки зараз помирає.
О,
Пугна перестав а, засмоктувати в нього життя, і його життя швидко зупинилося. Чи є чим збити телепорт Queen of Pain? Було, але вона змушена натискати через це Б К Б і тікати на нозі.
Боже.
Арена встановлюється просто, щоб відійти і могли звідси врятуватися як Шенкс, так і
Ой, Боба зловив.
Боб. Та ні, ну немає хексів. Нема хексів, ось в чому біда.
Добре, але є укорінення. Але, ой, тут Лотос виписує Swift Slash. Ну і на коріння приземляють Боба. Пугна. Пугна мінус C M L. Це схоже на G G. Там паралельно що Рубік кріп скіпає, та Шенкс кріп скіпає тут. В цьому епізоді.
Ну і лінії, та, сильно відвлічені, тому, можливо, не буде тут все ще G G, п'ятдесят секунд до гірокоптера. І, можливо, ще один якийсь fight ми та й побачимо. Рубіка знаходять, Шенкс затримався тут трошки довше, ніж треба було йому.
Що ж, що Шенкс не натис нічого. Ну, можливо, такий собі челендж вирішили влаштувати гравці команди Liquid. Так, там поки аренка. Слухай, така арена в усю команду Liquid. Палос в Black King Bar і. Та він завдає шкоду. Він робить прям неприємно.
Ну і все. Та ні.
Отримує собі Omnislash. Палос наляканий. Палоса доженуть і заженуть в таверну.
Та ні.
Ну, боксі одного віддадуть. Все ж таки.
На жаль, от після цього моменту, я думаю, що ми планомірно рухаємося до двох заповітних літер, які хочуть побачити тут ліквіди.
Тут і є.
Ну, або просто впаде хатинка.
Там. Друзі, нагадую вам, що ви можете слідкувати за live-контентом в Інстаграмі, переглядати кумедні відео в нашому TikTok та актуальні новини в телеграм-каналі Мейнкастерська. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Q R-код на екрані. А тут, до речі, Мікі вирішив зафідонькати.
А, он як. Он як. Ну тут просто, розумієш, є hex. Є hex refresher і є квапа, яка дає damage. Добре, знаєш, я вже просто сів рівно на кріслі, що думаю, ну зараз кінець, вже можна буде встати, піти розім'ятися. А ні, ми тут ще будемо дивитися цю гру, напевно, до завтрашнього ранку, такими темпами. Квапа пішла знищувати Дізраптора, solo kill за дев'ятсот. Паралельно Ейса ще тут знаходять, але Ейс і Ніша, опа, плюс двісті на команду. Ейс каже, я ще, в принципі, поб'юсь.
Ніша каже, я теж, refresher, Б К Б.
Ну, але там багато кайту теж є, я не знаю.
Та ні, ну треба виходити. Треба виходити.
Ну, Ейс.
Треба виходити, бо може зараз десь і по голівці настукати.
Так, так, так. А, Ейса залишать зараз тут. Ейса залишать, він уже без Віндвейкера.
А Ейса залишать, а от загралися.
Ну, хоча...
А може і не залишать. А він куди?
Хоча...
Він ж Україну звалив, чи що? Чого він через пів екрану в мене втікає?
Отак от. Це... Fast travel. Ой-ой-ой, задо... А, не задоджив Sonic Wave, не все. Задоджив. Зараз Ніша, чіпляють його.
О, но! О, но, ля поліція! Він загине.
Так. Фісти, Т П. Ні, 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 ні.
Загине.
Мінус Ніша.
Боже, яка це... Що ми дивимось? Це точно ліквіди грають?
Це так, це, тип, це точно ліквіди. От після цього я точно впевнений, що це точно ліквіди.
Fucking item you need.
Боксі вийде, Боб стрибає, от починають його різати, він натискає Б К Б. Тут же арена, Hex Джагернаута. Поки проблеми невеликі в Мікі є, його контролять.
Гірокоптер не б'є, він літає в Єулах.
Друга арена, там вже ставиться статік, поки не б'ють Марса. Палос намагається давати шкоду, але він, здається, взагалі просто нікого не б'є.
Ні, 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 ні.
Палос ледь живий в Black King Bar і.
Ні.
Намагається він від'їдатись сатаніком, але ж просто немає шкоди від нього.
Та нема демеджу.
Так і є, Ейс у Віндвейкері. Тепер гірокоптер літає в Еулі. Ну, віддали Боба. Пало залишається тут, розуміють, що вийти під Дізраптора так не вийде. Ейс е, виграє далі час.
А ті... Їх не відпускатимуть. Я не думаю, що ліквіди звідси відпустять вже когось.
М, Реску.
Вони будуть намагатися залишати цього гірокоптера з цією рапірою тут.
Так, ну давай, ну cooldown в тебе є, Палос.
І на тому закінчувати гру. Ну подиви, він, він, ну він не б'є, він, ну, <laughs>
Він не б'є, він просто не б'є. Так.
Там п'ятсот п'ятдесят хп регену у Тімбера. п'ятсот п'ятдесят.
А от команда Liquid б'є. Команда Liquid дуже боляче б'є, втрачає гірокоптер своє життя, і Рапіро. G G прописує Палос. Змусили понервувати своїх фанатів команда Liquid, але зрештою вони перемагають в цій мапі.